Червоногород походить від червоного бордового забарвлення ґрунту. Червоногородський замок є найпейзажнішою пам'яткою Тернопільщини, оточений червоними пісковиками. Розташований біля зниклого колишнього міста Червоногород у мальовничому каньйоні річки Джурин. Замок за своєю історією мав багато власників. Але зазначимо, що Понінські у 1820 році перебудували замок на палац, а син надав двом вежам сучасного вигляду у вигляді корони. Архітектором був Юрій Захаревич. Навколо палацу розкинутий парк 8 гектарів з італійським садом, фонтаном та теплицею для екзотичних квітів. Зруйнований під час Першої та Другої світової війни. Радянська влада розібрала палац для будівництва колгоспу. У 2013 році впала частина вежі. Зараз середина замку у аварійному стані, краще туди не підходити. Це ми вже дійшли до замку і до костелу.
Костьолу, так? І це піти отудею, тудею, тудею, хребтом, хребтом аж до Устечка. В Устечку є другий за висотою міст в Україні, перший в Кам'янці.
Поруч замку збереглися руїни домініканського костелу, збудований у 1615 році родиною Лісецьких та перебудований через 100 років. За переказами, під замками існує таємний хід, який з'єднує з монастирем, а ще вхід тунелю охороняє статуя лицаря, яка оживає.
Привіт!
Папа.
Все.